Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Отаке у мене буде прев'ю на початку відео. А це значить, що в нас починається сезон консервації. Отака у мене природня стерилізація сонячна. Мої баночки сушаться на сонці, я їх отак завжди мию, виставляю на сонце. І от це у мене така природня стерилізація банок. Отут назбирала на своєму городі стільки огірків. Замочила, вже вони в мене постояли у воді. Мила їх, мила, ще зараз перемию. Пройшли дощі, огірки в землі, ніяких не домиєшся. Вони швидко у мене переросли на городі, і я ледве назбирала отак от таких маленьких. Хоча є тут і великі. Подивлюся зараз, може такі великі і не буду. Знайшла в себе на городі хрін, вирвала кропу. Часник почистила, він такий у мене мілкий, я його не дуже тут і обчищала, щоб зовсім такий міленький. Для пряностів купила отакий готовий набір. У нас тут багато лаврового листя. Отакі прянощі. Гірчиця, дивлюся, і перець, і щось порізане, мабуть, хрін порізаний, отак от пластинками. Буду консервувати із кетчупом чилі по-новому, новий рецепт і самі пропорції. І буду додавати ще таку діжонську горчицю. Я взяла від фірми Торчин, це не реклама, хоча вже могли б мені і доплачувати за рекламу, тому що в мене вже є рецепти на каналі два, і такі доволі популярні. Огірки виходять дуже смачні, хрумкі, такі от пряні. Ну тут, якщо ще хто любить такий пряніший і гостріший смак, то можете спробувати і цей рецепт. Рекомендую. Так що готуємо. Тут ось я вже заповнила одну баночку. Отак от. Я в літрові банки кладу невеличку жменьку часнику на низ. І от з цих прянощів отак от чайну ложку на дно. Так, тоді якби прикрити ці всі часники прянощі, кладу два листочки, отак рву хрону і одну гілочку кропу. Прямо цілу. Отак, не знаю, видно, не видно. І тепер огірки. Спочатку складаємо такі більш великі, якраз на літрову банку, довжину всієї банки виходить огірки. Тепер сюди лавровий листочок. Якщо малих, то можна і два. Так, тепер можна ще прикрити за бажанням зверху кропом. Трохи отак.
І ще одна баночка літрова готова. Отак. Все. Зараз наповню. У мене вийшло 3 баночки літрових, ті вже великі, я їх не стала. Поклала на салат буде. Так, в мене кипить вода проста. В кожну банку буду заливати. Хтось стерилізує, я не стерилізую банки. Підкладаю ніж, щоб не тріснула банка. Так, накриваю кришечкою і хай стоїть хвилин 10-15. Коли вже можна буде отак от банку взяти руками вільно і не обпікатися. Пройшло 15 хвилин, я зараз воду зіллю назад у каструлю, закип'ячу і заллю другий раз банки. Ну, тоді вже хвилин на 5, так, не більше 10 хвилин. Хай ще постоїть другий раз заливки, тому щоб я не хочу, як я вже казала, їх стерилізувати. Два рази заливаю огірки гарячою водою, на третій раз маринадом і все. У мене вже закипає вода, я буду додавати в маринад всі інгредієнти. Сіль, точні пропорції, як я вже сказала, я напишу під відео. Цукор, вливаю 9% оцет і додаю кетчуп чилі. І діжонську гірчицю. Добре розмішую і доводимо до кипіння. Довго не кип'ятимо, так, щоб всі інгредієнти з'єдналися. Заливаємо банки. Маринад кипить, ножик під банку і заливаю. Трохи збавлю, щоб не сильно кипіло, але плиту не виключаю. Я так завжди роблю і наповнюю баночки. Такий гарнезний, червоний, з зернами гірчиці маринадик. Аж до самого верху. Костя, іди закручуй банку.
Друзі, отак виглядають огірки на слідуючий день. Бачите, самі прянощі додавайте по мінімуму, тому що тут гірчиця в зернах, її і так достатньо. А я ще й використала той набір, у якому, <laughs> по суті, сама гірчиця й була. І от тепер воно виходить, що дуже її багато. Так що додавайте часник, кріп, хрін, лавровий лист, чорний перець горошком і духмяний перець. Гірчицю суху додавати не потрібно, тому що, як я вже казала, їй достатньо консервованої гірчиці.